Майдан закончился, и открытый университет Майдана не закончился, а перешел на новый уровень развития. Сейчас а, мы ездим по городам с короткой программой, двухдневной программой, где мы помогаем гражданским активистам понять, что происходит в стране, что происходит в мире.
Сьогодні ми в Маріуполі, тому що, по-перше, це ключове місто для України. Це є форпост. По-друге, це громада, яка зуміла фантастичними зусиллями реалізувати і зірвати всі ті плани, які були відносно цього регіону з боку агресора.
Наше остаточне завдання є зрозуміти, що саме відбувається в Україні останній десь рік-півтора, чому воно сталося так, чи могло бути інакше, який в тому сенс, чим це завершиться і коли. Я думаю, всіх цікавить, правда? Тепер, для того, щоб це зробити, нам потрібно буде спочатку осягнути певну модель. Бо ми не зможемо знайти відповіді на ці всі запитання, просто так дивлячись на стелю. Нам треба шукати відповіді на ці запитання в рамках певної моделі. Парадигму мислення одну людину спонукатиме до того, щоб взяти гроші, заробити і віддати їх голодним, бідним, знедоленим, щоб вони нарешті пообідали. Та сама парадигма мислення іншу людину спонукатиме обв'язатися вибухівкою і піти всіх підірвати. Причому обидва будуть абсолютно певні, що вони зробили правильно, і за це їм обіцяна величезна нагорода там у раю.
Основная цель сегодняшнего мероприятия – это повышение гражданского образования общества. Потому что залог э, любого прогресса – это образование.